Синдром дефіциту уваги та гіперактивності. У людини зі С Д Г У думки немов м'ячики на батуті, одна не встигає закінчитися, як з'являється десять нових. Вона може бути геніальною у вигадуванні ідей, але забути, що тримає телефон у власній руці. Головні прояви – це неуважність, імпульсивність та гіперактивність, але в кожного вони виражені по-різному. Хтось не може сидіти спокійно і увесь час крутиться, а хтось виглядає мрійливим і розсіяним. Це не примхи, не розпещеність чи брак виховання, а особливості роботи лобових часток мозку, відповідальних за контроль і планування. Часто такі діти в школі отримують ярлик ледар чи неспокійний, хоча їхній мозок просто не вкладається в стандартну систему. Водночас дорослий зі С Д Г У стикається із забудькуватістю, труднощами в управлінні часом, імпульсивними покупками або різкими рішеннями. Шизофренія – це не роздвоєння особистості, як багато хто помилково думає, а важке порушення сприйняття, мислення та емоцій. Люди з цим діагнозом можуть чути голоси, яких немає, бачити те, що недоступно іншим, і відчувати переконаність у речах, далеких від реальності. Галюцинації, марення, сплутаність думок – це часті супутники шизофренії. Один пацієнт може бути впевнений, що його переслідує уряд, а інший, що він отримує сигнали від інопланетян через розетку. Причинами шизофренії можуть бути генетика, порушення в нейрохімії мозку або звичайний стрес. Люди з шизофренією часто відчувають труднощі з роботою, навчанням і навіть простою турботою про себе. Без лікування вона може призводити до важкої соціальної ізоляції. Шизофренія – це не божевілля, а складний стан, за якого людина втрачає стійкість у сприйнятті світу. Біполярний розлад – це як жити на емоційному серпантині, де злети манії змінюються на падіння депресії. У маніакальній фазі людина може почуватися генієм, невразливою, сповненою енергії, спати по дві години, будувати грандіозні плани, витрачати все до копійки і починати десять справ одночасно. Але за цим може послідувати глибока депресія. Існує кілька типів цього розладу. Найвідоміший бар один з повною манією і депресією, і бар два з гіпоманією, м'якшою, але все одно руйнівною. Причини цього розладу – це суміш генетики, біохімії мозку, особливо порушень у регуляції серотоніну і дофаміну, і надлишок стресів. Цю хворобу важко діагностувати, особливо якщо пацієнт приходить тільки у фазі депресії. Без лікування маніакальні фази можуть перерости в психоз або призвести до саморуйнування. Панічний розлад – це стан, коли тривога накриває раптово, немов ні звідки. Панічна атака може тривати всього десять-двадцять хвилин, але залишає відчуття, ніби пройшов ураган. Люди в паніці часто викликають швидку, думаючи, що в них інфаркт або інсульт. Але тіло реагує, ніби є смертельна загроза, навіть якщо навколо звичайна кімната. Панічний розлад – це повторювання атаки з подальшим страхом нової атаки, через що людина починає уникати певних місць і ситуацій. Іноді це призводить до агорафобії, страху вийти з дому. Причини криються у біохімії мозку, спадковості, стресах, порушеннях у регуляції адреналіну і кортизолу.
Панічний розлад показує людині, як важливо розуміти мову тіла, адже воно часом кричить про біль, якщо свідомість ігнорує. Обсесивно-компульсивний розлад – це коли думки стають нав'язливими гостями, яких неможливо виставити за двері. Обсесії – це тривожні повторювані думки або страхи, наприклад, заразитися мікробами, забути вимкнути плиту або нашкодити комусь. Компульсії – це дії, які людина виконує, щоб заспокоїти ці думки, багаторазове миття рук, перевірки, лічба до певного числа. Людина розуміє, що це ірраціонально, але зупинитися не може, бо мозок немов застряг на повторі. Причини включають генетичну схильність, дисбаланс серотоніну та особливості нейронних ланцюгів в орбітофронтальній корі. О К Р – це не просто любов до порядку, а болісний стан, де навіть вихід із дому може стати подвигом. Він виснажує, вимотує та ізолює. Генералізований тривожний розлад – це як внутрішній фон тривоги, який не вимикається навіть у найспокійніші дні. Це не паніка, не страх, а постійна напруга, немов тривога оселилася в грудях назавжди. Люди з таким розладом постійно прокручують думки про майбутнє, навіть якщо приводів об'єктивно немає. Такий стан виснажує, викликає проблеми зі сном, головні болі, втому та дратівливість. Розум працює в режимі катастрофізації, і навіть дрібниці стають потенційними лихами. Ге Те Ер зазвичай розвивається поступово, часто починається у підлітковому або молодому віці. Причини – це поєднання генетичної схильності, хронічного стресу та особливостей нервової системи. Депресія – це не просто смуток чи поганий настрій, а справжня хвороба, яка затягує людину в сіру воронку. Зникає інтерес до життя, навіть до тих речей, які раніше тішили. Улюблені фільми, їжа, спілкування, а хобі стають порожнім сенсом. Ранок починається з тяжкості не в тілі, а в душі, і навіть прості справи здаються подвигом. Думки стають в'язкими, немов мозок працює на мінімальній потужності, а внутрішнє мовлення перетворюється на потік самокритики і провини. У декого з'являються думки про те, що світ буде кращим без них. Існують різні форми цього розладу – від легкої до важкої або від сезонної до атипової. Тіло при цій хворобі страждає не менше, чим мозок: безсоння або надмірний сон, втрата апетиту або переїдання і постійна втома. Часто депресія може маскуватися, людина продовжує працювати, посміхатися, але всередині у неї порожнеча. Дисоціативний розлад ідентичності. Цей розлад раніше називали множинною особистістю, і в ньому справді можуть існувати два і більше альтер-его всередині однієї людини. Кожен з них може мати своє ім'я, вік, поведінку, голос і навіть фізіологічні особливості. Зовні людина може здаватися неуважною, дивною або ніби не собою. Вона може не пам'ятати, що робила вчора, виявляти в себе речі, яких не купувала, або прокидатися в незнайомому місці. Багато років такі люди живуть, не усвідомлюючи, що в них кілька особистостей. Це один із найрідкісніших і найскладніших для діагностики розладів, який часто неправильно трактується в кіно і поп-культурі. Таким людям потрібна безпека, прийняття і довгий шлях до самого себе.
Параноїдний розлад особистості. Людина з параноєю живе так, немов увесь світ задумує проти неї щось недобре. Вона постійно насторожі, шукає прихований сенс у словах і підозрює всіх, навіть найближчих родичів та друзів. Посмішка сусідів може здатися для неї глузуванням, а прохання начальника таємною змовою. Ці люди не прощають помилок, не довіряють, вкрай чутливі до приниження і часто поводяться холодно і відсторонено. При цьому вони можуть бути дуже розумними, дисциплінованими і працьовитими, але їхній світ забарвлений у сіро-чорні тони тривоги і контролю. Вони не довіряють фахівцям, уникають психотерапії, адже довіра – це те, що їм не вистачає найбільше. Часто симптоми починаються ще в дитинстві, вони проявляються як недовірливість, відчуття вразливості або критики без пояснень.